Всім привіт! Приготував сніданок. Я вже не показував, як я це роблю, тому що все як зазвичай. От всім приємного апетиту. І не знаю, взагалі думав сьогодні не знімати, але якось вже звичка з'явилась. То побачу. Ну, піцу я планував зробити. Так що буду тримати в курсі. Дістав все для піци. Є в мене такі от дріжджі, справжня французька якість. Буду робити без рецепту, якби по наїтію своєму, по зову серця, скажімо так. От що значить готувати без рецепту, забув додати цукор. Вже потім додав ще трохи води, борошна. Ну, коротше, чекаю і трошки пізніше почну замішувати. І вже нарізав чилі, достав ковбасу. Ще буду заготовку робити. Поки тісто піднімається, думаю, поголитись треба, бо не знаю, скільки вже не голився. Я юзаю отаку от бритву Braun Series 3. Вже я навіть не знаю, скільки їй років, але все працює. Ну, єдине, що індикатор тут буває якось неправильно показує, але так то цілком все працює ідеально. Так що я поголився і ще буду, коротше, це тісто на два поділю. Хорошенько розкатаю і ще десь, не знаю, годинку настаюється йому. Ну що, замішав, накриваю і ще полотенчиком накриваю і чекати, не знаю, мабуть, годину. От. І, до речі, вчора заливав цей кріт червоний, що я купував. І зараз вода взагалі ідеально уходить, так що можу його рекомендувати. Зробив ще каву собі і чекаю, поки тісто підніметься. Ну і взагалі чекаю, скоро буде анонс PS Plus Essential на березень. І також треба буде зняти відосик в TikTok. Пройшла майже година. Ось так виглядає тісто, можете порівняти. Як на мене, могло і краще піднятись. Але враховуючи, що я процедуру порушив, то це ще нормально. І ось друге тісто. Ще почну його, ну, мабуть, не розкатувати, а руками все робити. Коротше, зараз покажу. Ось таке тісто, воно вийшло навіть більше, ніж деко. Я отак, бачите, прижав. Ну, взагалі ідеально, нічого не порвалося. Я не розкатую його, а просто під своєю вагою так на руках воно розтягується. І, власне, вже все, в принципі, готово. Але я чекаю, зараз вже скоро буде анонс PS Plus, а я поки вмикаю духовку. І вже, щоб було все готово. Ну і ще доріжу. І потім, звісно, в мене таких деко одне всього лиш. Коли дістану першу піцу, треба буде ще другу заготовити і зробити. Так, перша піца готова. Зараз буду засовувати її в духовку і вже буду розкатувати друге тісто. Ви не повірите, але знову я виклав відос в TikTok.
І цей сервіс прекрасний, знову його заблокував. І знову я подав апеляцію. Перша партія готова, як я казав, у мене нема деко, тому я розрізав і розклав по тарілкам. І зараз буду вже займатися другою піцею. Друга піца готова, вона вийшла більш така тонка. Може, трошки навіть порвалась, але нічого. Так. І ставлю десь 12-13 хвилин. Тепер найскладніше в приготуванні піци — це все прибрати, повикидати, коротше, навести порядок. Перемив я посуд і зараз куштую, що тут вийшло. Геть маленький кусочок візьму. Я не знаю, чи це майонез такий смачний, чи це комбінація з шрірачею і якби моєю улюбленою ковбасою. Але це дуже смачно і з таким тістом, звісно, смачніше, ніж з магазином. Тому зараз буду доїдати, чекати, поки приготується друга піца. Привіт, це наступний день. Приготував сніданок, суміші в цей раз менше поклав, але дивіться, яка величезна брокколі. Одна і друга така сама майже. От, приємного апетиту всім. Зробив собі кави і зараз буду сидіти, дивитися, що там в інтернеті. От. Це вже скільки, третій день без нікотину. Можливо, тому в мене і настрою <laughs> немає. Що можу вам сказати, так як сьогодні 29 лютого, в Сільпо проходять типу знижки, саме от в один цей день. І зараз буду оформлювати замовлення. Першим ділом, звісно, я візьму дзигари, а далі подивлюсь. А, і вже брокколі я також додав до кошика. Ще буду вибирати. Коротше, буквально 2 хвилини після того, як я записав попередній відрізок, прийшло повідомлення від Сільпо, що доставка на завтра можлива тільки. От. Але так як я вже якби налаштувався, то я <laughs> піду в Аврору. Закінчилась в мене кава, пересипав нову. Ось таку я беру Форт. Даю таких упаковки, здається, там щось за 180 гривень. Мені, в принципі, подобається. От іще одна залишилась. Це в Сільпо і на розетки вона продається теж. Так як я буду йти в Аврору, зараз перевірю цей ущільнювач. От, заклею тут. Взяв для скла цю штуку, щоб промити, щоб воно краще трималось. Ну, ще буду дивитися. Так, ну що, першу я приклеїв. Але оскільки тут щіль така велика, я думаю, може ще сюди приклеїти. І ще одну сюди. Але мені цієї не вистачить. Ну, якщо що, в Аврорі, якщо буде по знижці, візьму ще. Наклеїв я знизу, тут і ще ось тут. Те, що залишилося. В принципі, стало краще, але все одно тут зазор є. Ну і знизу трошки. Взагалі, оце саме ущільнювач, він був для дверей, називався. Там є трошки поменше для вікон. І я думаю, ще взяти і от сюди наклеїти. От, і можливо, от сюди.
Так що, да, мені сподобалася Аврора, знову виручила. Так, додивився я вже четвертий епізод Мандалорця, також дуже мені подобається. І ще я побачив, що є, коротше, про Хана Соло сольний якийсь фільм, може, також гляну. Ну і зараз вже буду одягатися і йти в Аврору. Наушники не забув, і сміття також ще викину, бо вже два пакети. Так, я вдома і показую, що я купив. Так, по-перше, це ущільнювач, оцей саме він іде для вікон, він більш такий маленький, той, що для дверей його не було, і цей також коштує 40 гривень full price, а по знижці за 20 я взяв. Далі взяв таку штучку, щоб чесати спину. Не знаю навіщо, вона 14 гривень коштувала. Ну, я думаю, колись да пригодиться. Далі, блін, пом'явся трохи. Це набір, той, що я говорив, мікрогріна для вирощування. От, завтра, в принципі, займусь цим. Коштував він 55 гривень. Знову ці кільця. До речі, по знижці 9 гривень всього лиш. Енергетик. Далі взяв рукавички одноразові, мені потрібні. 14 гривень. Я взяв дві пачки. Так, взяв ось такі от цукерки, такі я ще не куштував. Ну, було цікаво. <laughs> Далі взяв желе. Не знаю навіщо. Поряд жінка купувала штук 6 і що мені теж захотілося. Взяв ось такий от дезодорант 32 гривні. Ну, мій закінчився. Тому треба. І взяв ось такий от корм для кота. 10 гривень він по знижці був. Але оскільки я хотів погодувати того кота, пам'ятаєте, біля магазину. І от саме сьогодні його не було. Був інший, але якби я обіцяв тому буду чекати. Буду носити в портфелі, якщо що, погодую його. І далі я зайшов в магазин. А, і ще з Аврори ось така от цукерка Рошен, також дуже смачна. Далі я зайшов в звичайний магаз, звісно, взяв дзигари. Потім увагу привернули чіпси, м'ясна пательня з грибами. Тому вирішив взяти ось вони. Це якась новинка, я ще таких не бачив. І раз вже чіпси взяв, то коротше, в цьому магазині, де я брав, відкрилась, ну, типу наливайка. І там було таке щось цікаве, пиво розливне, називається «Зелений дракон». Там було написано, що це біртей, типа, не знаю. Тому взяв 0,5 чисто спробувати, подивитись, ну, під чіпси. Коштувало 30 гривень, це 0,5, а чіпси 64. Ну і на цьому закупка закінчується на сьогодні. В Аврорі мені все обійшлося 239 гривень. Знову ж таки, не знаю, навіщо я взяв пиво, якщо енергетик був.
Ну, що вже поробиш. От, тому дякую за перегляд. Не знаю, щось таке я не знімав, бо в мене, ну, я був не в ресурсі, скажімо так. Щось захотілося трохи перерву зробити. Дякую за перегляд. Люблю, обіймаю, цілую. Щастя, здоров'я, много літа. Пишіть коменти, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі.